В порівнянні з Charge п'ять внизу Charge шість трохи змінилися прорезинені смужки. Вони приємні на дотик і їх всього дві. Завдяки ним колонка не буде ковзати поверхнею. З обох боків в нас баси. На звороті порт U S B-C. Він один, але працює як на вхід, так і на вихід. Вгорі шість кнопок. Стандартна кнопка вмикання, Bluetooth та кнопка Auracast. Під ними кнопка Play, плюс та мінус, відповідно. Також вгорі розмістилися дві петлі. Через це Charge шість трохи нагадує Xtreme чотири, ще одну колонку від J B L. Що ж, давайте спробуємо причепити ремінець та подивитися, що з цього вийде. Можна почепити його за обидві петлі, це дозволить носити колонку з собою в горизонтальному положенні. Виглядає збоку так, наче у вас трохи футуристична сумочка, з якою до того ж лунає звук. Але ніщо не заважає почепити ремінець лише на одну петлю, як власне і зображено на коробці. Тоді колонка буде висіти у вертикальному положенні. Її можна причепити до рюкзака, ремінця і в такий спосіб носити з собою. Це досить зручно, бо вага колонки не така вже й велика, всього лиш кілограм з ремінцем та дев'ятсот сімдесят грам без нього. Не варто забувати про те, що носити цю колонку можна будь-куди. Вона має захист ай пі шістдесят вісім від пилу та вологи, а також ударостійка.